Фейкові повідомлення, підроблені сайти, дзвінки, нібито від Служби безпеки банку – це найбільш поширені схеми, які використовують онлайн-шахраї. Ще одна популярна схема – це покупки в інтернеті, розповідають представники департаменту кіберполіції в області.
На даний час одним з актуальних є продаж товару через інтернет. Тобто, коли здійснюється передоплата повна або часткова за певний вид товару, після чого користувача можуть заблокувати, не відповідати на повідомлення чи телефонні дзвінки та не відправляти замовлений товар. Також є актуальним випадок стосовно телефонних дзвінків від імені нібито працівників банку. Стосується це випадків, коли до вас може телефонувати невідома особа, представляючись працівником конкретного банку або банку, яким ви користуєтесь, і повідомляти інформацію стосовно певних шахрайських дій відносно вас для подальшої пропозиції допомоги від цього працівника, але разом із тим вони намагаються дізнатись ваші персональні дані та дані банківських карток.
Експерти наголошують, шахраї активно користуються соцмережами та месенджерами, зламують акаунти та від імені знайомих просять позичити кошти. Правоохоронці закликають бути уважними, не переходити за сумнівними посиланнями і в жодному разі не розголошувати персональні дані.
Перше, треба купувати на офіційних підтверджених сайтах. У разі сумнівів обов'язково шукати інший сайт та надавати перевагу після платі. Це допоможе нам вберегти власні кошти від можливих втрат по передоплаті псевдопродавцям.
Розповіли представники поліції і про те, як відрізнити шахрая від працівника банку.
Справжні працівники банку не будуть запитувати дані банківських карток, такі як CVV-код, номер банківської картки, термін дії, пін-коди та паролі. Можуть тільки викликати особу користувача до найближчого зручного відділення банку, де надати консультацію та допомогти в разі потреби. Також не варто розголошувати код паролі, які надходять в СМС-повідомленні незнайомим особам по телефону, які телефонують, що може призвести до подальшого шахрайства відносно вас. Додатково хочу наголосити, що працівник банку ніколи не буде змушувати особу встановити певний незрозумілий додаток на свій пристрій.
Ми поцікавились, що робити людині, якщо вона постраждала від кіберзлочину або помітила ознаки шахрайства в інтернеті.
Якщо Певні ознаки шахрайства пов'язані саме з банківськими картками користувачів. В першу чергу треба звернутися до свого банку для блокування банківської картки та подальшого недопущення зняття банківських коштів з цієї картки. Наступне – це обов'язково фіксація слідів злочину. Наприклад, зробивши скріншот або запис розмови, що в подальшому можна буде долучити до звернення. Стосовно самого звернення, громадяни можуть звернутися як до поліції за номером 102, так і до кіберполіції за телефоном 0800 505 170. Додатково можна звернутися до кіберполіції, подавши електронне звернення на сайті кіберполіції за посиланням ticket.cyberpolice.gov.ua.
Є декілька ресурсів, де громадяни можуть знайти рекомендації щодо попередження шахрайств. Це проєкт «Кібербрама», який надає інструменти та знання для безпечного перебування в інтернеті, а також проєкт «Чатові онлайн», де можливо долучитись до надсилання скарг на джерела, які необхідно блокувати.